Як, як вона повинна стояти? Як? Вище, так буде добре.
Увага! Увага!
Доброго дня. Так.
Це той начальник міліції, який сказав, якщо вдруг мене будуть заставляти йти проти людей, я положу рапорт. Но проти людей не буду йти.
Вже можна не звітувати.
Але законність, але законність, каже, і порядок буду.
Так, так, шановні депутати, я хочу внести трохи ясність по цих ситуаціях політичних. Воно дійсно так. Треба, щоб міліція використовувалась поза політикою. Тоді буде порядок. Повірте мені, що так воно є. Я переживав уже революцію в дві тисячі четвертому році, був безпосередньо в приймальні француза ще тоді, як був він губернатором. І воно ні до чого не привело, як ви бачите, по сей день. От, значить, а якщо міліцією будуть маніпулювати, так як маніпулюють зараз, у нас просто буде біда. Буде бардак і безпреділ. Отут ми всі сидимо, я вам скажу, вже на сьогоднішній день сім квартир обчистили. На сьогоднішній день. Це всього-навсього місяць пройшов, за цей місяць, так. І це є проблема. Проблема сама більша, яка я бачу тут на території, це є наркоманія. Тому що ми, хто краде, ми вже всіх знаємо. Це добре, що ми всі знаємо, але це все наркомани. І наркомани йому для дози на один день треба п'ятсот гривень. Ви тут всі сидячі, ви розумієте, де п'ятсот гривень можна взяти? Вкрасти тільки в нас з вами, бо тому що вже красти там по підприємствах, по якихось там колгоспах їх немає, просто немає. А якщо вони є, то вони охороняються так, що туди він не залізе. А в квартиру, от зараз у нас пішли квартирні крадіжки методом віджиму пластика. Він дуже е, гарно відкривається, ну це в реальному смислі цього слова, просто береться фомочка мала, нажав і воно відкривається, воно не пошкоджується, немає звуку, немає нічого. І вони навчилися і залазять зараз, вчора буквально знову була квартира, тут неподалік навіть міськвідділу. Ну я думаю, що на протязі місяця часу ми зламаємо цю практику. Це перші поверхи, це все перші поверхи, там, де не треба не робити ні шуму, де а, простий, банальний, е, ну, такий підхід. Спічка в двері, до вечора спічка ніхто не, не відкривав, не закривав двері, дві минути і в хаті. Дві минути в хаті знаходяться, все, що поверхнево, все забирається і виноситься. От, це є велика проблема і це є велика біда. По наркотиках, значить, на даний момент я не буду е, тут в, в такі мелочі вдаватись, тому що ми їх документуємо, ми знаємо хто, ми знаємо всіх реалізаторів і вже почалися затримання. Вже Три дні тому затримали реалізатора. От, ну, е, тут ще така дурна якась специфіка є в місті, що малолітній продає, який йому дає старшолітній, ми це задокументувати не можемо, а малий стоїть на своєму, я продавав і все. Хоча йому давав старший чоловік. Оце є проблема теж, що ну, не можемо цього збити, якби, мабуть, це як бандитаха є по поняттях. От, і вони не хочуть цього здаватись, вищестоящого свого друга, чи там керівника, чи щось у такому ракурсі. І це є проблема, да, бо тому що ми, ми, ми не все знаємо, ми не все бачимо, ми не все можемо почути. І це я би хотів звернутися знову ж до депутатів чи до будь-якого е, населення, людей, тому що ми, чи сидячи в кабінеті, чи ходимо між людей, ми не все знаємо. І тут е, на минулій поза, е, на сесії було хтось представник із Автомайдана, говорив, що от треба активізувати боротьбу з наркоманією. Треба, питань нема, ми це і робимо кожен божий день. Но ми не все знаємо. І повірте, я вже тут місяць, а ніхто не позвонив, не анонімно, ніяк не сказав, що ти знаєш, там от є хата, чи там є якийсь притон, чи ще де, де продають наркотики. Ніхто не сказав, чому. Це ж не, не ми, ми не здаємо якісь там поняття держави чи ще щось. Це звичайна наша біль і проблема, але ніхто про це не говорить. І ніхто не приходить. Я зранку до ночі сижу в кабінеті, і ніхто не, не дасть ніяку інформацію. Це проблема, це проблема нас з вами. Ми повинні на це звернути увагу, і ми повинні якось допомагати, допомагайте нам. І ми будемо ці питання вирішувати, ми будемо ці питання якось, ну, закривати і тому подібне. Значить, по показниках минулого року, я, е, вони є оприлюднені, вони будуть на сайті, кому буде цікаво, я надам будь-яку інформацію, щоб вам не, не втрачати часу. Показники відомі, вони не є тайні. Ну, от, е, в цілому міськвідділ спрацював дуже непогано. Ми по міськвідділах по області йдемо по розкриттю самі перші, це шістдесят відсотків розкриття. Це дуже добре. Бо тому що в минулому році розкриття було менше сорока відсотків по області. Так що я думаю, що міськвідділ спрацював в цілому нормально. Одна є проблема в міськвідділі, це на сьогоднішній день іде, я не зупиняю практично будівництво І Т Т, ізолятора тимчасового тримання. Тому що ми своїх е, всіх затриманих осіб, підозрюваних, ми мусимо возити на Луцьк. Це я свою, ну, як нас кажуть в народі, зечку відправляю туди в Луцьк, привозять звідти людей, ми проводимо слідчі дії, завожу назад і вертаємося назад. вісімдесят літрів бензину кожен день. Це мені треба возити людей туди-сюди. Я мушу швидко закінчити оце будівництво І Т Т, тому що ми маємо утримувати в себе. Не, не возити туди-сюди їх. Бо це дорого, виходить, одного чоловіка возити туди вісімдесят літрів бензину, то ми собі тут не можемо дозволити когось возити так. О.
Ну, але це, це є правда. От, а так в цілому проблем нема. По кадровому забезпеченню ми вже укомплектували службу патрульну, вони зараз всі навчаються, шість чоловік в е, Сокиричах. Через місяців три-чотири вони вже прийдуть нас тут і будуть працювати. Значить, для е, забезпечення громадського порядку залучаю додаткові сили з військ, е, ну, внутрішніх військ, які дислокуються в Луцьку. Ми їх сюди запрошуємо для того, щоб патрулювали по території. Було, ну, знову позавчора був грабіж, е, жінка знімала е, гроші біля банкомату, біля лікарні, йшла до чоловіка, там треба було якісь кошти. Штовхнули, упала сумка в одну сторону, за сумку хватить і втекли. О. Знову є, знову повертаються ці грабежі, знову це є проблема, але знову ж питання наркоманії, тому що по камерах бачимо, бачимо, що то є наркомани. Добре, що вони в нас є. І я хотів би знову звернутися до депутатів, щоб ми Віктору Борисовичу ті камери трошки збільшили, у нас їх є тільки чотири, а нам би хоч би треба їх вже п'ять, так.
Уже п'ять. Уже п'ять.
Ну і на одну виділені кошти.
О, Олена Іванівна, скільки? П'ять.
П'ять, п'ять. І на одну виділені кошти. О, то я думаю, що нам ще треба мінімум три. Перекрити ті райони, які от вони добре, бо тому що ми можемо відстежувати, яка ситуація є. Ніхто нічого не каже, то хоч бачимо. Бо і воно є разом з тим, як доказ, що ти там був і ти там в той, той період часу, ти ж крав, от бачиш. У нас були тут такі випадки, ну ще до мене, я знаю, я був Іваничем начальником, то коли затримали того, ну вже невідомий Леся Краля, є такі тут були, вони зараз вже сидять в тюрмі. От, і коли ми показували йому, що це оце ти вкрав, от ти ж на, на камерах. А ні, то не я, то ви змонтували. Все, попробуємо докажи. От. Хоча є це проблема, але ну, я думаю, що ми будемо, є прокурор, є суди і будемо доказувати. От. Поки що все. Якщо є до мене депутати, питання.
Все. Питання. Прошу, депутат Павлишин.
Мене цікавить таке питання. Е, у нас перед святами, там, на Різдво і так далі, проводиться така операція, відпрацювання, не знаю, називається «Тверезий водій». Хотілося б про неї більш детально почути. Потім ще я дещо добавлю. Дякую.
Ну, операція «Тверезий водій», як такого, я перший раз, якщо чесно, чую, бо тому що е, завдання у нас кожен божий день затримувати тверезих водіїв. І приблизно у нас вже на сьогоднішній день, е, з початку року, у нас затримано чотирнадцять водіїв п'яних за кермом. Це за місяць. А приблизно за тиждень затримується вісімдесят водіїв по області. То операція кожен день.
Я розумію, але просто якби працівники ДАІ, е, коли мене особисто зупинили, вони сказали, що в них проводиться операція.
Ну.
Це було перед Василем, якраз тринадцятого числа. Вони ск-, і коли я попросив надати мені документ, ознайомитись, ну, має ж бути на кожну операцію, має бути відповідно Наказ, е, де підписаний керівником, де проводиться і так далі.
Ну, зрозумів. Значить, е, вони можуть з собою не мати цих розпоряджень, наказів, бо тому що він виїжджає на патруль, не повинен з папкою їздити, він повинен ловити злочинців. Всі питання, які виникають по цих операціях, я на місці, звертайтесь до мене безпосередньо або до працівників ДАІ.
Я, я, я розумію, але якби є е, закон України про міліцію, стаття одинадцять пункт двадцять один один, де працівник, працівник ДАІ під час звернення до водія має представитись, повідомити причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Так. Так.
Так само є у вас внутрішній наказ сто одинадцять, є е, доручення президента України і так далі. Але працівники ДАІ чомусь в нашому місті, ну і не в місті, а і в принципі скрізь по Україні, чомусь не керуються даними законами і вважають, що можна просто зупинити водія, як кажуть, як їх називають в народі, нюхачі, відкрив вікно, він принюхався, є клієнт і починають обрабатувати. Це є порушення, в принципі.
Ну, я згідний з вами.
І перевірка документів, як мені, от я ще доповню, як мені сказали, е, покажи документи. В документах написано, чи я п'яний, чи я випивши, я не розумію. От мені б хотілося, щоб ви зі своїми підлеглими якусь провели, не знаю, роботу, щоб вони, в принципі, якби не порушували закон, не порушували ті норми, які прописані. Дякую.
Зрозумів. Хорошо. І ми на це, я на це увагу особисто зверну, і я вам, допустим, дам е, відповідь, е, особисто вам дам відповідь, як, як проведена робота. Але я вам скажу ще одну річ. Значить, е, приблизно три-чотири автомобіля кожну ніч тікає. Я зараз запровадив таку систему, що вже не будуть дуже тікати, бо тому що ми блокуємо або трьома-чотирма машинами. Чому не зупиняються люди? Вони потім, от одна втікала, вже третій раз тікає машина у нас в сторону Львова, не бачимо заліплені номера, дев'ятка вишньового кольору, іде швидкістю сто п'ятдесят кілометрів. Це треба застосовувати зброю, розумієте? Бо тому що це біда. Не дай Бог, то він не керована машина на льоді, хай би який він шумахер не був, але він не зупиниться, ви це прекрасно розумієте. І вже третій раз тікає. Оце вам чого ми так діємо, десь може в якихось ситуаціях, бо тому що люди є, да, якщо є, їде поважний чоловік, їде людина і починає якісь незрозумілі питання задавати, це інше питання, я розберусь по цьому. А от, от такі ситуації, я сам особисто вже другу ніч виїжджаю і хочемо зловити цих гонщиків, із яких тут підстав вони втікають і не зупиняються. Вчора на Низкинці машина так само втекла і ніхто не зупиняється. Тут як будто це махнули і воно фу, і поділося. Оце є проблема.
Ми не слухали нікого від громадськості. Макарук, прошу.
Чи відомі вам якісь е, кримінальні угрупування, чи якісь такі особи, які е, можуть взяти на себе авторитетні ці замашки? Десь є у вас такий е, списочок чорний? Ну, тому що є такі вже, знаєте, тут поползновення, що є такі вже групки, які що на противагу колишнім знову по- починають появлятися.
Є. Є в нас, ми їх документуємо, і ми всі знаємо групи, я не буду озвучувати, е, а ці групи вам відомі, ті, які були колись. Вони голову піднімають і знову, вони виходять звідти, куди ми їх за, запроторили, вони виходять звідти і думають, що ті часи е, були. Якщо він у дві тисячі четвертому році сідав, у дві тисячі чотирнадцятому виходить, то все те саме. Революція, бардак, безпреділ, і вони вертаються і все те саме. Вроді бачать, нічого не змінилося. Ну. З ними проводимо роботу, але є проблеми.
Карпус, депутат Карпус.
Ярослав Васильович, у мене таких три питання коротких. Е, ну, аналізував я вашу записку е, доповідну. Е, як ви, е, ну так, червоною ниткою йде незаконний обіг наркотиків і крадіжки. От. То мене цікавить по наркотикам. Тобто ми вже розбиралися з кожним начальником, кожен раз, якби вже більш-менш знаємо, які питання там. От. І це питання у нас буде на комісії слухатись, то ми вже там якби поговоримо. От. Цікавить мене окремо продаж алкоголю. От. Тому що в нас є рішення, що після двадцять третьої не продається, але були від звернення від депутатів, і я розумію, що у нас дві точки є, які, які потребують якогось такого нагляду і уваги з вашої сторони. Одна – це «Лукойл» і друга – це «Аміго». От. То, будь ласка, що ви плануєте в цьому напрямку зробити?
Ще кому?
Бо це, ну да, око можливо, бо там, крім незаконного обігу, там же ж відбувається і розпиття, вже, ну зараз холодно, може менше, але потім вже ж і до розбою. І друге, в мене дуже цікаве питання виникло з вашої доповіді. Яким чином зараз ви плануєте е, повернути довіру до міліції? Бо ви казали кілька разів, що ну, якби мало звертається людей, інформують. Тобто я так розумію, що вони просто люди якби, ну, не вірять, що буде якимсь чином вирішено це питання. Тобто, скажіть, будь ласка, чи потрібна якась допомога від депутатського корпусу в цьому питанні? Дякую.
Ну, я зараз друге вам питання відповім. Довіру вернути можна тільки роботою, і ні, нічим іншим. Якщо я буду тут вам розказувати і показувати, які великі гори ми перевернемо до кінця цього року, то це буде неправильно. А якщо ви побачите реальну дію, що ми на щось впливаємо, що ми реально людей затримуємо, тих злочинців, наркоманів і тому подібне, то це буде відповідь на моє питання. По продажу спиртних напоїв, значить, е, я не можу розказувати, як ми будемо діяти, але ви з завтрашнього дня вже це побачите. З завтрашнього дня. Я завжди практикую, е, не працівник міліції повинен діяти там, а там повинна діяти комісія. І з завтрашнього дня приїжджає сюди департамент САП по обігу алкоголю і тютюну, задіюється відділ ка ем ес де, де продаж неповнолітнім, От. Ну і інші моменти. Це ви з завтрашнього дня відчуєте і побачите. У мене так завжди було, ситуація була на інших районах. Значить, я е, ну, пробував якимось методом боротися з самогоноварінням цим, бо, ну, не, не самогонки, як сам для себе вигнав і п'єш, це нормальне явище, а коли е, продається це все, оце ненормальне явище. І там по всіх районах, де я працював, там села, і села реально спивалися. І тут це теж є проблема. Я пробував якимось чином впливати там через депутатів, десь ми там ходили комісійно. У нас один тільки є один єдиний метод. Зловив, склав протокол. Я прийшов, коли прийшов в Ратнівський райвідділ, там було дванадцять протоколів складених за рік. Я депутатам пообіцяв, і я зробив, ну, правда, я вже перейшов перед Новим роком, але склали вісімдесят протоколів, то боялися один другому давати горілку. Тут так само буде. Ну, бо іначе випадків в нас немає, і ми не зможемо це зробити. Хай може якось говорити, з ким говорити. Раз, другий, третій. Нашу цю статтю по продажу е, самогонки е, декриміналізували, це зробили тільки адмінвідповідальність, це проблема. А чому не кримінальна? Хай би була відповідальність, людина, ми одну, дві, три закупки зробили і притягнули до відповідальності.
Е, прошу, Алла Степанівна.
Ярослав Васильович, депутат Лісова. У мене питання буде такого плану. Оскільки я сама журналіст, то це швидше всього побажання. Тому що в різні роки і за різного керівництва, скажімо, налагоджувалися зв'язки з пресою, засобом масової інформації і міськвідділом внутрішніх справ. Останнім часом, скажу вам так відкрито, в цьому плані складно працювати. Тобто взяти інформацію мені, як кореспонденту обласної газети, непросто. Я виходжу з ситуації, користуючись якимись своїми особистими знайомствами, особистими зв'язками. Я думаю, що мої колеги підтримують, тут хлопці-оператори працюють. Просто прохання, побажання, щоб налагодила ваша прес-служба якісь тісніші зв'язки з засобом масової інформації. Можливо, навіть повернутися до прес-конференцій, адже гласність – це авторитет міськвідділу внутрішніх справ, бо будуть поінформовані і мешканці нашого міста, і ми менше будемо чути таких реплік, що, мовляв, наша міліція нічого не робить. Разом з тим депутати теж будуть більш обізнані, і діалог наш буде більш конструктивний, як ми будемо з вами зустрічатися на інших сесіях.
Зрозуміло. Значить, я дам вам відповідь.
Дякую.
Питання по... Я зробив таким чином, по, іменно по наданню інформації. У мене в приймальні сидить дівчина, яка відповідає за зв'язки з громадськістю. Значить, приїжджав до мене канал С Т Н, по-моєму, так, наш місцевий. От, попросив так само, як і ви, інформацію якусь треба надавати і висвітлювати. Значить, вони кожен ранок телефонують і, якщо є якесь повідомлення, кожен ранок.
Оксанка Оксана Цицора.
Ми...
У нас?
Так.
Ні, ні, я не знаю. У нас сидить, це Науменко Оксана.
А, ну це кажете.
Ну, ну да. От. І вона, вона за згодою зі мною піднімає мені, каже, є така, така у нас інформація, можемо надати. Кожен божий день. Ми надаємо інформацію. Я зацікавлений в тому, щоб показувати роботу. Ми зробили, як ви читали, я доповідь по моїй, ми тільки розглянули п'ять тисяч вісімсот заяв і повідомлень. п'ять тисяч вісімсот. Це в день приблизно п'ятнадцять повідомлень йде на працівників міліції, розумієте? І із тих тисяча триста, тисяча двісті вісімдесят кримінальне правопорушення. Це кримінальна справа по колишньому кодексу. Розумієте, це вал дуже великий і повідомлення це. Але саме основна велика проблема в тому, що я тут подивився, як і на інших районах, це ми їздимо, миримо сім'ї. То треба, я колись пропонував, кажу, давайте тоді я буду дозвіл давати на одруження, то будемо відповідати за них. Ну, ну це якісь, ну, ми приїжджаємо, вчора був випадок. Дзвонить, каже, там, не, чоловік, грубо виражається вдома, не хоче лягати спати. Я свою чергову частину, добре, я зараз прийду, покладу чоловіка спати. Ну, маразм, розумієте, доходимо до маразму. І це в нас таких повідомлень мінімум десять в день. Ну це от ми маємо проблему, з якою я не знаю, як з нею боротися, ми забуваємо.
Богдан Ярослав Васильович, це не, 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 не запитання, а побажання. У вас є дуже впертий начальник ДАІ. Я вже прошу його два тижні, почалася уборка снігу, а машини він не вбирає. Ну, ну об'їжджає, от проїдьтеся по Грушевському. Видно, що машина з першого дня стоїть. Значить, ну, ну зачіпаємо ті машини, ну от вже пішов е, Жигалюк. Ну, поможіть з ним справитися, щоб він заставив.
Я це питання вже поставив, значить їм задачу одна проблема. Їх вирішується вона дуже просто. Треба евакуатор. І вона все питання зніметься. До тих власників дзвонимо, вони так, так, ми знаємо, заберемо машину. Ми кажемо, що не може техніка почистити, вивезти, ви заважаєте це, будемо складати. Вони бояться йти, бо тому що протокол зразу складемо. От. А треба дуже простим методом. Взяв, вивіз, і все, і на тому крапка.
Е, ні, якщо тут буде співпраця дільничих і співпраця, співпраця ДАІ саме по цьому питанню, тоді дільничі повинні знати, де хто має машини і хто де ставить. І зразу цю людину не треба його чекати, прийде він, не прийде, боїться він протоколу чи ні, до нього додому прийти. І там скласти протокол. Бо повірте, ну, по-перше, не можемо прибрати нормально вулиці.
Завужується вулиця.
Да, а якщо буде мести знову так, як ото минулого року в березні місяці мело, то, вибачте, ми ж не наведемо порядку в місті. Тому прохання відпрацювати цей момент, і на майбутнє воно буде вже працювати в автоматичному режимі. Я хотів е, зосередити ще вашу увагу на таких питаннях, бо слідство, е, кримінальний розшук і так далі, там професіонали, там е, ви професіонали і так далі, там щось диктувати ми не можемо, єдине тільки можемо просити звернути увагу на те або інше. Але от на такі речі, як розпиття спиртних напоїв в невстановлених місцях.
От почнеться літо, отут на літній естраді будуть ламати лавочки і будуть, ну часом, коли хороша погода, навіть з колясочками сидить чоловік п'ятдесят. Ясно, що з п'ятдесятьма зразу воювати важко. Але ці люди не приходять всі п'ятдесят, гуртом прийшли і сіли. От, вони йдуть туди поступово. Спочатку один-два, потім три. І якби там були хтось і сказав, не можна розпивати спиртні напої, гуляйте тут, паркова зона і так далі. Ну після того пляшки, що тільки нема. Або за кінотеатром. От такі речі хотів би звернути увагу. Потім Державтоінспекція.
Пляж.
Не тільки стояти, от ловити, як тут говорилося, тих, хто випив. На газони наїжджають, їздять по газонам, потім це болото виноситься у двір, ніхто не звертає уваги, що це нема там стоянки, чого ти там становиш машину? Транспорту сьогодні значно більше стало в місті. І останнє, це от робота, тут згадувалося, значить, робота закладів питейних. Ну, коли ми проаналізували, наприклад, по е, Дозі і по Донбасу, да там раз в тиждень обов'язково виїжджає міліція туди. Або побиття, або непокора, або звертається з цього, з, звідти в лікарню, що його побили там, і так далі. І різні мешканці, і з Луцька, і багато тих, хто засуджені були. І кінці кінців кінчилось тим, що одного підрізали, другого зарізали. Ми прийняли на виконкомі рішення, яким обмежили ночний цей період до дванадцяти годин. Але ті люди, які там працюють, вони подали в суд і виграли цей суд тільки по одній причині, що ми як виконком не маємо права їм як приватному е, закладу встановлювати режим роботи. То в такому випадку ми взагалі нікому не встановимо режим роботи, і все в нас в місті буде. З мене, з міського голови будуть питати, куди ти, гад, там дивишся, що ти не наведеш порядок. От, то я би просив все ж таки звернути увагу на ці речі і заставити таких власників, бо сьогодні, виходячи з такого рішення, любий некомунальної власності магазин може зробити собі нічний режим роботи.
Може.
Так, це правильно.
Ну а в Володимирі працюють?
Але це Верховна Рада.
В Луцьку, в Володимирі працюють.
Тому я би хотів, щоб в таких випадках, я не за Верховну Раду, не повинно бути вбивств, не повинно бути мордобоя, не повинно бути непокора міліції. Бо все це, от до нас і до вас, кстати, депутати, будуть ставитись питання. До мене вже ставляться люди.
Ні, Віктор Борисович, закриємо Донбас, відкриємо Амігу.
Зверніть увагу, там, там навести порядок.
Чотири роки більше.
Оце і по Державтоінспекції. І по Державтоінспекції. Ну, скоро біля базару, біля ринку проїхати маршрутці буде неможливо. З обох сторін під знаком, не під знаком стоять, стоїть транспорт. Як там ще когось не задавили, я не знаю. Подивіться на такі речі.
І біля бані, так? І біля бані подивіться. Бо коли буде смерть, буде тоді. А так, я вважаю, закінчуємо, так? Хто за те, щоб прийняти рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Прийнято. Ідемо далі. Про надання, дякую вам. Про надання дозволу на розробку проєкту. Вибачаюсь.